Я лише зайшов і на самій окраїні, ось окраїна лісу. Зайшли в ліс і зразу нам попадає білий. Подивіться, який гарний, чудовий молодий білячок. Ось такий. А ми лише зайшли в ліс. Так, і недалечко від того попадає нам другий. Ось такий гарний білий. Я буквально пройшов 2-3 кроки і знову ще один. І такий опять білячок. Тако листочки відгортаємо, а там ховається така бочечка. Ось.
Так, тільки що попідіймав, тому почистив цілу купу, показував. Дивіться далі, йдемо далі по дорозі. Дивіться, що тут росте. Така одна бочка. Ось. Це не все. Йдемо далі. Це не все, друзі. Тут очі забуваєш. Дивіться, що то сюди росте. Дивіться далі. Дивіться, що тут таке. Яка тут сім'я. Ого. Як вони тут ростуть. Бачите? Ось. Ух. Це бочонок. Всюди гриби. Де не станеш, гриби, гриби. О, це капець. Що, я лише прийшов до лісу, завтра йти додому. О, знову бачу. Пару кроків. Пару кроків. Дивіться. І знову. Один за другим. Ну. Ось молодий. Вони камеру не включаю. Тут нема смислу. Ось. Лишаємо. Це труба. Давно таких грибів не було. Що означає, що пішов дощ. Пішли дощі, пішло тепло. Гриб поліз масово.
Добре, зараз підемо туди далі, там ще точно є. Йдемо перечистимо то. Підемо далі. Так, це що таке? В такому прямому ефірі. Пів кошика грибів не зніму. О, знову. Тому. І тому я чисто. Первого що знімав, не говорив. Вони навіть не хотів балакати. Рвав. Ось. Тут почистив. Так, що, а тут такі спиняють. Дивіться, один. Ось. Один такий красень. Каже стояти, ти де так біжиш? Тут маленький другий. Такий. Тут за ним ще один. І тут ще такий один. Дивіться, які. Це грибочки. Правда? Що грибочки, то грибочки. Ось. Я відійшов від тих, може метрів 20-30, і воно таких три здорових. Він собі тут такий сховався. О! Дивіться, який. О, який грибочок. Що грибочок? О, красунчик. Я думав, що нема, а він є. Такий. Так, а там зазирають два. Ага, сховалися знову в корчиках. Ой, знову в корчиках все сховали. І чекають на мене. О, десь два чудових білячка. Ну, красота, правда? Є, є. Добре, чистимо, дивимося, ще може знайдемо. Відгортаю листки, а там такі о. А там такі у листках. Ось. Такий грибок.
Це просто без слів, які тут грибочки. Так, і знову нам такий попадає. Гарний. Дивіться, який. О, така бочечка. Так, і знову один. Ось такий гарний. А збоку тому другий. О, ще один такий. І знову таких два. Ось. Так, і опять нам тут попадається. Дивіться, який чудовий білий. Ось. Ті там два зазирають у мосі на горбику. О. Такий один і другий. Ще два. Так, перейшов я на друге місце. І тому зразу нам попадає два білих. Ось які.
Два білих з коричневими шляпочками. Ось такі два красені. Тому далі бачу ще один. Ще там один зазирає. Чудовий білячок. Ось. Ого. Такий здоровачий. Дивіться, який. Ух. То грибок. Що грибок? Пішов. Далеко я не пішов. Ці три ще стоять. Я зирк у бік, а там ще один зазирає. Тут ще один зазирає. Ось який. Такий білий. Є знов чотири. Зашпортався я на нього. Пішов і зашпортався. Він звернувся. Ось такий чудовий білий гриб. Так, там знову горбик. Треба подивитися, що там є. О, тут не прогадаєш, горбик, значить гриб. Все. Шапка відбилася. Певно, хтось його копнув теж. Так, і там під патичком знову зазирає. Дивіться, як він собі заховався. В листочках накрився і зазирає. Радишко біля нього ще один. Такий другий. Йдемо далі. Тут третій собі так примостився. Ось третій. Тут ще один зазирає, четвертий. О, знов чотири таких. Так, і ще такий нам попадає. Тоже молоденький. Ось. Ось такий грибочок. Не встиг далеко відійти, ще тримаю цього в руках. Зразу бачу ще три. Ще бачу три штучки. Ось такий один. Ось. Такий один. Треба йти обережно, аби не стати. Тут у нас зразу там другий. Ось він. Такий третій. І там під корчиками ще четвертий зазирає.
Ось. Там отакий ще один. Четвертий. Ось тут ще є до п'ятий. Є ще п'ятий. Ось. Ще два такі. Так, більше немає. Ну, грибочки все дають. Ось така купка. Знову п'ять. Так, поліз я за цим. Підняв. А там є ще один. Дивіться, який молоденький на довгій ніжці. Літній гриб. Ось. Ось тут такі, що значить будуть осінні. Ще один тому притулився. Біля грабика собі. Ось собі приліг і відпочиває. Ось такий грибочок. Ну, цього я вже замітив здалека. Десь який там зазирає. О, це вже там зазирає. Грибочок. Так. Собі сам виріс. Нема тут братика. Ось який. О, яка тут нога. Капець. Подивіться, яка нога. Ого. Це грибочок, що грибочок. Чудовий, правда. Екземплярик. Сам нема більш нікого тут коло тебе. Ну добре. Такий може бути і сам. Ось така ще одна купка чудових білих грибочків. Ну що, обчищаємо, йдемо далі. Корзина у нас повна. Збираємо вже в сумку. Грибочки поперли, капець. Так, бачу, бачу тебе там. А, ти не один. Їх тут зразу два. Їх тут зразу два. Менший. Тутка. І такий гарний грибочок більший. Ось. Таких два нам попадає. О, тут ще є третій. А де не замітив зразу. Є і третій. Ось. Такий. Збоку собі сидів. Бачу, бачу, там біля бука. Такий собі зазирає. О, то є там ще один. Зразу два. О, дивіться, який там зазирає. Біля бука. О, один. А там під грабом другий. Раз, а там далі під тим грабом третій. Ну що, беремо перше це, один ті по черзі. О, такий один.
Так, йдемо обережно. Треба легонько ставати. Ось. Біля грабика ще один. Такий. Тому менший. Теж біля грабика собі патичком накрився. Ось такий шпіндик. О, і знову три таких чудових білих. Так, тому знову ще один такий. Такий гарний, гарний. Ось який там зазирає. Ох, грибок. Подивіться на нього. Це грибочок. Так, і знов така купка. Подивіться, які гарні білі грибочки. Чудова купка. Що? Чистим, йдемо далі. Так, ну що, друзі, підійшов наш похід до фіналу. На цьому будемо закінчувати. На сьогодні була у нас просто шикарна грибалка. Похід вдався 100%. Грибочки самі знайшли такі молоденькі. Я вже йду дорогою додому, зараз знаходжуся в такій березині. Йду по дорозі, там отакі два величезних гриба. На самій стежці. Ось, навіть не йшов, не зазирав. Вони собі там отакі виросли. Два таких коні здорових. Капець. Подивіться. Отакі вам на фінал грибочки. Такі о. Цей менший ми подивимось. Не знаю, чи він чистий. Гриб чистий. Цей хробакливий. Ну, не будемо брати. Його лишимо, але зірву покажу. Подивіться, яка махіна. Який виглядів грибок. Здоровий. Капець. Це грибочок, що грибочок. Добре. Такі два. Зараз вам показую, що ми назбирали. А назбирали ми, дивіться, скільки гарних чудових молодих грибів. Ось такий повний кошечок і пів сумки чудових білих грибочків. Ось така сьогодні у нас була грибалочка, друзі. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, папа, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. До наступних зустрічей, а вони ще будуть.
Який попадає під березник нам. Здоровий, велетезний, дивіться який. Це корінь. Ух, це козарисько. Да. Тут у ногу, дивіться. На цілу ногу.